Незламний народе найсміливішої країни. Ми витримали вже п'ятдесят днів. п'ятдесят днів російського вторгнення, хоча окупанти відводили нам максимум п'ять. Ось так вони знають нас. Ось так вони дружать з реальністю. Росія розпочала війну проти України не двадцять четвертого лютого. Російські війська прийшли до нас ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Вони захопили наш Крим, вони перетворили його на одну велику військову базу. Вони зробили Чорне і Азовське моря одним із найбільш небезпечних морів на планеті. Вони розпочали страшну, безмежно цинічну війну на нашому Донбасі. Вони вбивали наших людей впродовж восьми років. чотирнадцять тисяч загиблих за цей час. Чим відповів за це світ? Чим відповів на це світ? Запитання так і залишилося риторичним, але саме тому вони вирішили, що можуть дозволити собі ще й повномасштабну війну. Дехто ще досі сперечається, якої жорстокості мають бути санкції проти Російської Федерації. Але що тут обговорювати, коли російські війська вже повторюють на нашій землі те, що Європа бачила хіба що під час Другої світової війни. За п'ятдесят днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації вони показали, що саме Донбас для Росії – це головна мішень. Саме Донбас Росія хоче знищити в першу чергу. Саме Луганську і Донецьку області. Російські війська руйнують так, ніби хочуть, щоб від них залишилося тільки каміння. І щоб там не залишилося людей взагалі. Вони примусово забирають мешканців цих областей в свою армію. Вони кидають їх у найстрашніші бої, буквально в лоб нашій обороні. Вони руйнують міста і села Донбасу, спалюють усе, що витримало вісім років тієї війни. Гордий і охайний Харків вісімдесят років не бачив таких знущань, які зараз перенесла йому Росія. Для чого його руйнувати? Чого можна досягти спаленням Харкова? Що саме можуть дати Росії руйнування на Салтівці чи на площі Свободи? І це вже не риторичне питання, це питання про те, наскільки безглузде це вторгнення Російської Федерації, наскільки воно самовбивче для усього, що Росія нібито, нібито захищає. Для російської культури, для зв'язків з цим народом, навіть для російської мови Росія випалює все, все це своєю зброєю. Випалює на десятиліття мінімум, на покоління. Древній Чернігів, якому більше тисячі років, який бачив стільки війн і стільки загарбників, що хоча б у двадцять першому столітті заслуговував на мир і заслуговував на спокій, але Прийшла Росія. Прийшла з найгіршим, що Чернігів переживав за увесь час з десятого століття, з часів тієї Русі, на зв'язок з якою Росія колись претендувала. Тепер і цей міф спалений. Русь не руйнувала би себе саму. З нею це робили чужинці, ординці та інші загарбники. Ось хто прийшов сьогодні на нашу землю, і воюють вони так само заради пограбунку і заради знущань. Дякувати Богові і Збройним силам України, і нашому народу ми відстояли більшу частину нашої країни. Я пригадую перший день вторгнення Російської Федерації. Я пригадую, що мені говорили двадцять четвертого лютого, в тому числі і сильні світу цього. М'яко кажучи, ніхто не був впевнений у тому, що ми вистоїмо. Всі співчували. Багато хто радив полишити країну, радили фактично здатися тиранії. Але і вони не знали нас, і вони не знали, наскільки українці сміливі, наскільки ми цінуємо свободу, нашу можливість жити так, як цього хочемо саме ми, а не люди, які керують так, що їхня армія вперше в житті бачить унітази, хіба що на окупованій території, і краде додому навіть звичайну побутову техніку. Окупанти відповідатимуть за все. За все, що зробили в Україні, за все, що зробили проти українців. Вони відповідатимуть за Бучу, за Краматорськ, за Волноваху, за Охтирку, за Гостомель і Бородянку, за Ізюм, за Маріуполь і всі, і всі інші наші прекрасні міста і громади України, які російська армія відкинула на вісімдесят років назад. У той страшний час, про який всі і завжди у світі говорили ніколи знову. Ось воно знову. Ось воно зараз. І ми зробимо все, щоб воно було дійсно востаннє. Бо питання, як гарантувати безпеку для України і для Європи, більше ніколи не буде риторичним. Ми цього не допустимо. І я вдячний кожному з тих, хто підтримав нашу державу, хто одразу запитав, чим допомогти, хто став з нами спина до спини і допоміг отримати те, що необхідно для оборони нашої держави. Цей час, ці п'ятдесят днів показали мені по-іншому багатьох світових лідерів, різні держави. Я побачив велику щедрість у тих, хто і сам не багатий. Я побачив надзвичайну рішучість у тих, хто І кого глобальні лідери зазвичай не сприймали всерйоз. Я побачив, що демократичний світ дійсно має тих, чиєї волі достатньо для захисту свободи від нападу тиранії. Побачив політиків, які поводили себе так, нібито у них немає жодної влади. І побачив не політиків, які зробили за ці п'ятдесят днів більше, ніж деякі державні діячі, які претендували на лідерство. Але це все лише надбудова. Надбудова над тим, як Україну захищають наші люди, увесь наш народ. Ті, хто зупинили просування нескінченних колон російської техніки. Ті, хто стримують постійні атаки на Донбасі. Ті, хто героїчно обороняють Маріуполь, допомагаючи цією обороною вистояти всій нашій державі. Ті, хто зупинив наступ з півдня і зробив знаменитою нашу Чорнобаївку. Ті, хто вигнав ворога з півночі. Ті, хто показав, що російська авіація беззахисна. Хоча Росія витратила десятки мільярдів доларів на різні системи, які мали би захищати її літаки. Ті, хто показав, що російські кораблі можуть піти хіба що на дно. Ті, хто допомагає армії, допомагає суспільству знайти усе, що може бути необхідним. Ті, хто рятує, лікує, хто навчає, проводить розмінування, хто забезпечує нас усіх стабільним зв'язком, ті, хто перебудував ланцюжки постачання для всієї нашої країни, ті, хто підтримує фінансову стабільність, хто зберіг бізнес і продовжив працювати, ті, хто допомагає переселенцям, ті, хто розпочав посівну, ті, хто дає Україні коректну інформацію і необхідні, необхідні емоції. Усі наші журналісти, усі, хто об'єднався для загальнонаціонального телемарафону. п'ятдесят днів нашої оборони – це досягнення, досягнення мільйонів українців, кожного і кожної, хто двадцять четвертого лютого ухвалив для себе основне рішення в житті – битися, бути людиною, не здаватися і не зраджувати. Ще з давніх давен і до нашого часу людство шукало героїв. Люди завжди цінують саме героїв, завжди підтримують тих, хто сміливий, завжди відчувають, хто дійсно бореться за добро. За п'ятдесят днів цієї війни Україна стала героєм для усього світу, для усього вільного світу, для тих, хто має достатньо сміливість, щоб називати речі своїми іменами, для тих, хто не отруєний пропагандою. Ви всі стали героями, всі українці.
І всі українки, які вистояли, які не здаються і які переможуть, які повернуть Україні мир. Я впевнений в цьому. Говорив сьогодні з нашою командою, яка братиме участь в міжнародних спортивних змаганнях «Ігри нескорених». Серед них і ветерани, і військовослужбовці, ті, хто захищають зараз нашу державу. Дуже переживаю, що довелось поїхати на змагання. Я запевнив, що ми дочекаємось їхнього повернення і будемо підтримувати їх у змаганнях так само щиро. Вірю, що наша команда і в цьому році дасть привід ними пишатися. І вже традиційно, як кожного вечора, я підписав укази про нагородження тих, хто найбільше відзначився у захисті нашої держави. двісті двадцять один військовослужбовець Збройних сил України, з них тридцять чотири посмертно. І двоє службовців Держспецзв'язку. Звання Герой України присвоєно майору Кукурбі Олександру Васильовичу, начальнику розвідки штабу двісті дев'яносто дев'ятої бригади тактичної авіації Збройних сил України. Завдяки його сміливим діям знищено десятки одиниць ворожої техніки і сотні окупантів. А також нагородив тих, чиї прізвища не можна назвати, але нагородив за те, що точно корисне для всіх. Вічна слава усім, хто захищає державу. Вічна пам'ять кожному і кожній, хто загинув за Україну. Слава Україні!